Це вже не плотва, це вже потужна риба. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. Сонячна погода, листопад. І сьогодні тема програми – класичний фідер. Сьогодні я буду ловити коропа і карася. Ну, принаймні, в мене є таке велике бажання зловити коропа і карася. Приїхав з Вульки, Тартар Кризор. За цими схилами розпочинається наш мегаполіс, місто Львів. Пару кілометрів, і як Сергій мені сказав, який порекомендував сюди приїхати, каже: Петро, якщо і так буде прольот, то, каже, звідси хоч близько додому вертатися. Ну, я думаю, прольот не буде. Сьогодні я буду ловити просто на чистий мотиль. Принада, насадка, виключно мотиль. Я вважаю, що вже з осінню, ну, короп вже листопад, сьогодні зранку приморозок, короп вже не такий активний і карась. І, а мотиль, от він дивиться на мотиль, і він розуміє, що це дієтична легка наживка. І короп думає собі, я з'їм, мені не треба багато витратити енергії, щоб її перетравити. Але в мотилі дуже багато харчової, харчової цінності. Тому мотиль – це насадка номер один в класичному фідері. Так що, друзі, закормлююся, даю п'ять годівниць, щепотками мотиля даю також в корм. І розпочинаємо рибалити. Погнали! І що, друзі, перший є. Будемо його помалу тягнути. Поводок нуль чотирнадцять, розривна кілограм вісімсот чи кілограм дев'ятсот. На шнурі, ну це дуже емоції великі. Але от коли ловиш на класичний фідер і в тебе насадка мотиль, ну ж в озері є краснопірка, плотвиця і так далі. І от є тички любі, а мотиль настільки делікатна насадка, що просто не розумієш, чи вже плотвиця збила ту насадку твою, а надіваєш там десять мотилів, вісім мотилів, тобто робиш з мотиля. І от в такому випадку треба дуже сильно працювати. Працювати в тому плані, що побачив якийсь там тичок, один, другий, і потрібно Перезакидати. Ну і ніякому разі не форсувати. Так, є невеличкий коропець. Не знаю, чи то запустили цього року. Ну, тут є такі хороші коропці. п'ять-сім кілограм. Є! Перший є. Зараз вам його покажу. Ось, друзі, перший коропець. Боже, який він холодний. Рибалка на класичний фідер. Тонкі поводки, нуль чотирнадцять. Це все так, хоч і він невеличкий, але ти дуже бережно, акуратно тянеш, щоб довести його і скласти в садок. Це дуже великі емоції. Ех, красота. Їжджу, їжджу там, бо знати куди. О, біля хати риба є. Супер. Його в садочок збираємо. Чекаємо наступного. Боже, хоч би сьогодні була вдала рибалка, бо стільки тих прольотів. Треба насолоджуватися. Бляха, вудочку краде, вудочку краде. Є. Є малюк. Блін, добре, що повідець не обірвав. Бляха, зійшов. А ні, не зійшов. Просто бачите, над головами, як то рибаки-спеціалісти. І я так розумію, в воді ну, дуже багато, дуже багато всяких обірваних жилок, шнурів і так далі. Якісь оснастки лежать. І пішло, і поїхало. Так, я надіюся, не зійшов. Або може зійшов. Ну, бо був такий удар. Розумієте, от рибалка на мотиля, я вважаю, що риба не перестає харчуватися взагалі. Ну, взимку ловимо рибу. Так, пішли, пішли тягнути. Взимку ми ж ловимо рибу з криги. Просто потрібно підбирати для неї. Так, тут таке от кіно. Просто, ви розумієте, потрібно підбирати наживку, насадку і шукати, де риба є. Так. Коропа, я от не пам'ятаю, що це був січень місяць. Січень або лютий місяць. Крига тільки зійшла, і на мотиль, в принципі, я спіймав одного коропця. І я отак думаю, знаєте, сезон не закривати, просто треба переключатися на легкий корм і на мотиль. І з мотилем можна ловити рибу, я думаю, круглий рік.
Ну, в лютому місяці отаких коропців половити. Або більших. Кайф! Так, є. То вже якийсь другий або третій. Ну, помалу, помалу ловим. Надіюся, може щось і більше буде. Ну, але на нуль чотирнадцять повідеться, думаю, ще би якби був не шнур, знаєте, а жилка, то ще є шанси. А так, без шансів. Так. Милий коробчук. Щось я по логістиці, по логістиці не дуже добре розташувався. Так, в шахту. От-от-от. Просто подивіться. Бачите, повідець просто в шахті. Оце не, не попап, не бойл. Що він просто засмоктує наш методний мікс. Це вже от та наживка, яку він любить, яку він їсть. Ну ось. Ну ось такий хороший трубзик. Це вже не плотва, це вже потужна риба. Не знаю, можливо, їх запускали весною. Бо раніше таких дрібних не було. Так, треба щось робити мені з логістикою. Знаєте, є мат, ти на мат прийшов, поставив в тебе підсачок. А тут зараз садок, сижу зверху, міг сісти знизу, собі комфортно ловити. Ну раз, зараз розберусь. Добре, що вони ловляться. Це вже прекрасно. Ну він реально, от, тонкий повідець, тонка жилка, короп навіть не відчуває їх. Він от бачить той пучок мотиля і такий думає, оце джекпот, оце от те, що мені зараз треба. І він його затягує, от всі три коропа, які я зараз спіймав, вони от просто оп, так, от бачите, потягнуло. Не реагуємо. Всі три коропа, які я зараз спіймав, я їх не спіймав там за нижню губу по класиці, як флетові, коропові риболовлі. Я їх зловив саме в шахту. Нічого не насторожує, ні натяг. Є от принада така, така з легенькою кислинкою. Тобто, ну, вона на карася, але я думаю, на осінь треба взагалі брати таку просто ледь-ледь-ледь ароматну прикормку. Щоб, ну, щоб вона мотиль доносила до точки ловлі, підібрати в, в колір дна, там, чи темних відтінків коричневі, там темно-коричневі, чорні. В колір дна нічого не має лякати, ароматика нейтральна. Просто кормовий мотиль і насадочний мотиль. Ну, кормовий мотиль зараз дуже багато коштує, тому виходимо з того, що просто насадочний мотиль купляємо. Можна його замовити і дрібним оптом, і великим, кілограм там замовити. Ну, кілограм дуже дорого.
І все. От йдуть натяжки. І оце от незрозуміло, ви розумієте, чи це плотвиця, чи це якийсь там окунь мотиля дзьобає. І от з мотилем можна ловити, я думаю, круглий рік. Так, чекаю, коли воно гарно так загне, щоб на камеру вам, друзі, це показати. Оп. Оп. Ну, бачите, от мотиль вже, вже воно щось йому дзьобає, щось воно облизує. Ну, попробуй, чи там щось сидить. Ну, тут треба ще нерви. Знаєте, як лящ клює. Він хитає, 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 але потрошки затягує в свою шахту насадку. Ну, зараз перевіримо. Оп, а там вже карп є. Там вже карп є. От бачили, от, виходить, він з холодною водою не такий активний, тобто не, не бере, не, нема такого загибу. Так, ну що, малюк, ходи ну сюди. Блін, ну поклювання такі, як в ляща. Щоб короп так клював просто дип-дип. Та знову невеличкий коропець. <laughs> Сюди, малюк, сюди. От, і знов в шахту, просто в шахту. Так. Екстрактор. Бляха, з тими жилками порваними запутався. Так, і знову коропець. Переніс я то все, крісло, стіл ближче до води, бо більше комфортніше. Бо коли ти сидиш, коли от підсак під рукою раз, є. Коли садок, коли не треба бігати, скакати, то <laughs> економиш, як то сказати, енергію. На годинниках вже півдруга і нема такої роздачі. Це от четвертий коропець. І клювання всі. І всі клювання дуже делікатні. Ну, реально, ти дивишся на це клювання і плотва агресивніше клює, чим, чим коропці. Тобто як лящова, лящова таке клювання. Легенько, тик-тик-тик, розкачує.
Опа. І ти от чекаєш, коли він тих всіх мотильків... О, оцей такий трохи грубший. Коли він всіх цих мотилів затягне глибше в шахту. О, знову в шахту. І вже тоді просто не підсікаєш, тому що повідець там тільки є, просто піднімаєш і тільки чуєш тик, є. Ну, красивий малюк. О, чекай, бо ти мене... Ну все, я весь рибі. Іди в садочок. Ну, є чи нема? Друзі, відійшов від падіння. Ну, отак буває. Оце щось дуже головою трясе. Може, окунь якийсь. Так, друзі, буває. Добре, що якогось камінця не було, знаєте, якоїсь ще якоїсь штуки. В принципі, що я цілий, що вудочка ціла. О! І коропця також витягнув. Тяну якусь рибу, але по повадках не розумію, що за риба. Хто ти? А, це коропець. Стандартний. В принципі, якщо попадаю в точку і нема поруч плотви, такі коробчуки, ну, з якоюсь періодичністю ловляться. Якщо вони в точці ловлі, так. Якщо вони в точці ловлі є, це, як сказати, одразу показують по клюванню. А якщо нема, то за деякий час сідає плотва або окунець, або щось в такому роді. Так, це вже не, не прям в шахту. Так, де той екстрактор? О, є карапуз. Так, друзі, давайте поговоримо на рахунок прикормочок, які використовувати осінню, якщо це класичний фідер, і які добавки можна використовувати. Якщо це річка, в принципі, всі літні варіанти, там, ну, може, не так багато гороху <laughs> треба, якщо це ми говоримо Дніпро, там, Десна і інші потужні ріки. Тобто, якщо це потужна ріка, риба все рівно витрачає енергію, їй треба ту енергію поновлювати, тому що течія, її треба рухатися, тратиться енергія і так далі. І якщо вже брати озеро, так, секунду закину, отут вже куди цікавіша історія.
Ой-ой-ой-ой. Ледве докинув, бо після удару ще, як тут сказати, плечі не зійшлися. І, знаєте, така удар, стрес, адреналін, а потім воно так попускає. Щодо озера, ось тут треба бути дуже, дуже обережним. Якщо ми беремо, наприклад, в ловлі на комерційних озерах таких от коропців, короб, карась, там амур, можливо, він також може проклюнутися. Якщо це осінь і там холодна весна, я би брав би прикормки з рибної муки, на рибній основі, але щоб був дрібний помол. З грубої фракції, що додавати, можливо, пелет. І то треба дивитися. І основна фракція – це живий компонент. Мотиль, опариш, там порізаний в різних варіаціях. Якщо брати вже класичний фідер, тут вже просто сильно не розженешся. Тобто горох, кукуруза – це все в важкі зернові, які забивають шлунок рибі. І при ловлі на водосховищі осінню, ну, я би не рекомендував брати якісь такі важкі добавки. Прикормка нейтральна, темного відтінку, тобто без сильної ароматики, без тих всяких атрактивів і так далі. Просто з живим компонентом. Хробак, опариш і мотиль. В різних варіаціях додаємо в корм, наживка там і так далі. Бо, ну, що з зернових можна попробувати використовувати, це конопля варена. А так, от, любе зерно, воно дуже насищає рибу. Тому потрібно ловити, приманити рибу, щоб вона ту прикормочку так ліниво пик, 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 і раз, і мотиль, як то сказати, на позиції, і рибка в нас в садку. Бо дійсно можна грубою фракцією рибу нагодувати, відлякати. Риба харчується круглий рік. Просто в кожен період, там весна, осінь, літо, їй хочеться різ, різну прикормку, різної фракції, різної харчової цінності, десь там хочеться, о, відбій тривоги, десь хочеться більше вуглеводів, десь такого, десь вона хоче, давай мені взагалі зерно тільки, і, і так далі. Но саме головне – це знайти, де риба саме стоїть, де вона є, чи в корягах, чи на ямці. І ось тільки от коли ви читаєте водойму, коли ви знаходите розуміння, де риба збилася, і ловите в тому місці, де є концентрація риби, це завжди принесе результат. Одна штучка, три, п'ять, але буде результат. І ось саме більше вчитися потрібно це правильно читати водойму. Практика, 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 і просто посидіти, подивитися, як то сказати, за водоймою. Так, треба перезакинути, бо... О, о, баляха, обрив. От обрив. Клювання взагалі не було. Тобто, розумієте, от просто тако дип-дип.
А фракціон в мене був зажатий. І от, бачите, ловлю одним фідером. Дистанція біля сімдесяти метрів. З відео в відео повторюю, що це так, мінус повідець, це значить трошки крупніша була риба за два кілограма. З відео в відео повторюю, що рибалю рапідом три дев'яносто, вісімдесят, сто п'ятдесят тест. Він от перекриває, в принципі, мої всі, практично всі риболовлі. Комфортна дистанція до дев'яноста метрів. Ловлю як і річка, озеро, коропці, лящі, Бурштинський канал і так далі. Це є великий, великий спектр. Більшість рибалок це дистанції п'ятдесят плюс, п'ятдесят-сімдесят метрів. Чи це течія, чи ловля крупної риби. Потрібно їй відповідно скрипку. Так. Хоч і нуль чотирнадцять повідець обірвало, але це моя провина, бо був зажатий фракціон. шість, сім, вісім. Розв'яжу повідець. Тому ставлю все-таки знову нуль чотирнадцять повідець, щоб просто була хороша презентація нашої насадки. І довжина, довжина, в принципі, скільки там, п'ятдесят сантиметрів. Так. Так що таким методом я цього сезону постараюся, <laughs> цієї зими, постараюся поїздити, дійсно попробувати. Це от в основному ловля дрібних коропців, карасів. Звісно, що мотиля надіти там нереально. Та, ну, може клюнути і десятка, і п'ятнадцятка, але витягнути це, мені здається, вже буде зовсім інакше. Але зараз що? Сьома година, восьма світає, п'ята темніє. Ніч довга і коропові сесії вночі так, щоб ловити, це сто відсотків ні. Тому єдиний варіант збивати оскому, це от виїжджати на приватні комерційні озера. Ну, звісно, мені повезло, бо живу у Львові, то є бурштин поруч, є Добротвір. А так, все-таки, я думаю, в більшості інших областей мотиль, прикормочка і можна взимку пробувати ловити коропців. От. І обов'язково прикормку, е, годівницю обтираю рукою, щоб все-таки вона не, не так залишала слід ой, в товщі води, щоб не заманювати нам плітку. Закину стоячи, бо не знаю, чи то в мене все добре, чи не добре. Ну, зараз перевіримо.
Так. Не точно. Ну вже як є. Я після трюків. Є. Друзі, осінній день вкрай короткий. п'ятнадцять по четвертій. Тут кругом цього озера такі пагорби, гори, можна сказати, невеличкі. В моменті стало холодно. І активність кльова також зменшила. Так що зараз, надіюся, я його витягну. І давайте, друзі, підбивати підсумок та їхати додому. День короткий, вночі приморозки два-три градуса. Холодно, некомфортно. Ну, але я рахую, на листопад місяць просто чудовий результат. Але він пре. Так. Це не лисака, вроді би, в броні. Так. Вони от по відчуттях трошки сильніші. Ти сюди, зараз вас всіх випущу. Та, шкода, що садок буде смердіти в, в автомобілі. Ви знаєте ті прекрасні запахи. Все, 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 все. То що він ти витворяєш? Дружище. Є! Ну, цей такий десь півторачка. Ну, взагалом такий від кілограма до двох ловилися. Чогось більшого не було. І плотвиця. Ну, але загалом, загалом це просто красота. Збираємося додому. Давайте, друзі, витягну то все. Покажу рибку, відпущу, може трохи навіть і садок підсохне. Ой, саме любимий оцей звук, коли витягуєш садок з води. Так, опа.
Нарешті я собі зроблю таку фотографію.
Було би чимось легенько
Можна і так.
натягнути, а там тут
Ні, я зараз так сяду. Буду і так рукою тримати. Ну, друзі, в принципі, ось такий улов. Реабілітація пройшла успішно. Вроки зняті. Близько п'ятнадцяти штук спіймав, десь ще чотири-п'ять зійшло. А такі хороші кабаноси. Відпускаємо їх назад у рідну стихію, друзі. А я вирушаю далі подорожувати, придумувати якийсь контент, що файно зняти. До речі, пишіть, як у вас рибалка, чи ви щось ловите, може якусь мені ідею підкинете, що потім знімлю для Ютуба і воно все просто розірветься. Друзі, всім дякую. Про футболки пам'ятаю, зараз просто навіть не говорив, тому що не хочу говорити терміни, так як з дизайном було, думав, за тиждень пройшов місяць. Займаюся, друзі, займаюся, працюю і відео знімаю, і з футболками розбираюся. Друзі, всім дякую, хто додивився. Ось така коротенька рибалка. От такий коротенький релакс. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Я погнав далі. Всім пока.